Тільки душа і серце по-справжньому знає, як довго ця пауза для мене триває. Прокинутись на риболовлі – це щастя, якого немає. Там тиша говорить зі мною, і подих десь там завмирає, де воля в повітрі мене обіймає, там сила в моменті, коли ти знову живий, де думки, мов хвилі, тихенько хитають, і серце б'ється, немов я знову малий. Я знову навчаюсь довірі весні, де світ простіший і наче новий. Там час не тікає, він просто пливе, як поплавок у тумані, і кожна хвилина у серці живе, без поспіху і без вигорання. Я сумую за цим у буденній журбі, у шумі мого виживання, бо тільки там я по-справжньому міг відчути свободу і щире визнання. Я чекаю на ранок, де роса на траві, і світ, що мовчить у моменті єднання, де вудка в руках, і я знову живий, без масок, без болю, в процесі змагання, де бойл летить, і гак вже гостріший за спільне завдання, де кров у жилах команди кипить сильніше за власне бажання. Там кобра в руках і час не біжить, це все про моменти надбання. У компанії близьких я буду світить, і це моє щире зізнання. Прокинусь раненько, і чай вже кипить, підготую знаряддя, увімкну камеру, зафіксую ранкову мить, це все про природне повстання. Запах перших бойлів мене буде сліпить, туті-фруті – це перший подих і перше кохання. Є виїзд, заради якого ми всі будем жить, це наше єдине жадання. І кожну хвилину я буду цінить, немов потужне клювання. Та наша душа буде завжди боліть під час хвилини прощання. Там спогади тихо лягають у плесо, і серце знаходить спокій. Риболовля – це більше, ніж просто процес. Це дім для душі глибокий.